Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко перевірив бойові підрозділи Держприкордонної служби на передовій, які тримають оборону на Харківщині, на Лиманському, на Краматорському та Покровському напрямках. Він заслухав доповіді командирів, ознайомився з оперативною обстановкою, умовами служби, забезпеченням та озброєнням. Також спілкувався з бійцями. Відзначив Дейнеко ефективність прикордонників, успішні удари по противнику, створення безпілотної бригади, а також посилення підрозділів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, що підвищує бойові спроможності. Ну і українська розвідка отримала інформацію про новий російський план військової експлуатації території Білорусі. Про це заявив президент Володимир Зеленський після доповіді керівників служби, керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка. За словами президента, деталі публічно розголошувати не будуть. Однак Україна попередить партнерів, яким може загрожувати реалізація цих планів. З нами зараз Андрій ДЕМЧЕНКО на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, пане Андрію.
Мої вітання, студія.
Я традиційно питаю про оперативну ситуацію у тих зонах, де працюють бійці Державної прикордонної служби. Яка вона станом на восьму чотирнадцять, пане Андрію?
Ну, це велика протяжність, де виконують завдання прикордонники, бо це і весь кордон, і, звісно, це лінія фронту. Ну, але давайте, можливо, прив'яжемося до кордону з Росією. В першу чергу, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Це ті, ті ділянки, де ворог, знову ж таки, щоденно б'є по українському прикордонню. Цілить і по позиціям, звісно, українських захисників в цілому, але бачимо, це і атаки на населені пункти. Тут треба розуміти, що ворог використовує різноманітне озброєння від артилерії до авіації, а також в цьому році суттєво ворог наростив застосування безпілотних літальних апаратів для того, щоб бити по прикордонню. Це знову ж таки і скиди з дронів, в тому числі і еф пі ві-дрони, дрони на оптику волокну. І найбільше від цього страждає Сумщина та Харківщина. По Чернігівщині кількість обстрілів менша, але вони знову ж таки також щоденні. Кордон з Білоруссю – це інша, інша ситуація, якихось активних дій поряд нашого кордону або безпосередньо по кордону з того боку ми не фіксуємо, як власне і щоб здійснювалися обстріли нашої, нашої території. Але загалом цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, тому пильність тут зберігається на високому рівні. По, по лінії фронту, де, як ви зазначали, також нещодавно був і голова Державної прикордонної служби в підрозділах відомства, які тримають свої смуги оборони в складі армійських корпусів, то найбільш так гостра ситуація – це Лиманський, Краматорський і Покровський напрямки, де противник, знову ж таки, здійснює і обстріли, але також бачимо і активність піхотних груп, які намагаються дійти до позицій наших воїнів, але застосовуючи і артилерію, застосовуючи і безпілотні літальні апарати, наші хлопці роблять все можливе, щоб знищувати противника ще на підступах і, власне, уберігати тим самим наших воїнів, які знаходяться на самому передньому краї.
Якщо говорити про державний кордон з Росією безпосередньо, там же з їхнього боку е, жодних... Е, наскільки, давайте не так, наскільки вони далеко від е, безпосередньої лінії кордону знаходяться і яким чином вони зі свого боку намагаються е, чи патрулювати, чи щось там робити? Це безпілотники, чи, чи це фізично хтось там у них ходить, шастає?
Ну, від самого початку того моменту, коли ворог зрозумів, що його плани по вторгненню в Україну і захопленню України провалюються, ми бачили, що ворог, знову ж таки, також облаштовує свої фортифікаційні укріплення на певній віддаленості від, від нашого кордону. Тим самим вони переходять в таку оборону, очікуючи, що і Україна може здійснювати кроки для того, щоб протидіяти загалом російській агресії. Тому патрулювання, звісно, не здійснюється. Вони утримують свої позиції на певній віддаленості від кордону, з яких в тому числі і здійснюють обстріли території України, застосовуючи, зокрема, міномети або запускаючи безпілотні літальні апарати. Тому наша, наша задача, задача, зокрема, і підрозділів Державної прикордонної служби та інших складових сил оборони, викривати такі позиції для того, щоб туди прицільно наносити ураження, знищуючи вогневі засоби противника і знищуючи стартові майданчики, звідки запускаються безпілотники. І ми це, звісно, робимо. Це законні цілі для нас, аби убезпечувати і українських воїнів, убезпечувати і населення України з прикордоння, бо, знову ж таки, ще раз зазначу, ворог не припиняє щоденно наносити удари. Натомість бачимо також і активне застосування ворогом безпілотників, які, якими вони здійснюють розвідувальну діяльність, намагаючись викрити побудову нашої оборони. А застосовуючи такі, такі розвідники, ворог план, намагається зібрати всю інформацію для того, знову ж таки, щоб бити в подальшому з більш потужного озброєння. Тому в цьому напрямку ми використовуємо необхідні засоби і і стрілецьку зброю, і, і дрони-перехоплювачі для того, щоб збивати ці дрони-розвідники противника і позбавляти його очей, бо це знову ж таки безпека для е, території України, для е, мирного населення і для наших воїнів в тому числі.
Скажіть, а білоруси так само бояться підходити безпосередньо до державного кордону і десь там віддалено спостерігають? Безпілотники, можливо, теж застосовують для перегляду ситуації у прикордонній зоні. Як вони себе поводять?
Ну, активності дронів по території Білорусі поряд нашого кордону ми не фіксуємо, але звісно, що оскільки ситуація відмінна, до прикладу, ніж по кордону з Росією, та й, власне, Росія, вибачте, Білорусь зазначає, що вона не становить загрозу Україні, але, ну, менше з тим, це їхні постійні маніпуляції, бо, на жаль, Білорусь все ж таки підтримує Росію у війні, яка розв'язана проти нашої країни, і відкривала свій кордон, і, власне, надає всі майданчики для російських військ за необхідності. В той же час досить часто ми бачимо, як прикордонники Білорусі, Білорусі патрулюють свій кордон. До, впритул до нашого кордону вони не підходять, але, звісно, що забезпечують, скажімо так, спостереження за, за місцевістю своїми прикордонними нарядами.
Тут днями прикордонники ж зловили чоловіка, який незаконно намагався втекти, втекти з України, використовуючи каяк. Такі випадки часті з такими плавзасобами. Ось наші глядачі можуть побачити фотографії відповідної каяку цього зеленого. Чи не часті випадки? Бо я пам'ятаю період, коли там і качечки були, і ці кола надувні. А, а що зараз?
Ну, загалом, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І це на різних ділянках, чи сухопутні, чи по ділянкам кордону, де він проходить по річкам. І якщо говорити про останні, то не часто, але це і не поодинокі випадки, коли люди е, намагаються використати всі, ну, скажімо так, підручні засоби для того, щоб подолати лінію кордону е, по, по річкам. Хтось використовує такі каяки, хтось гумові човни, хтось вдається до більших хитрощів, використовуючи такі підводні акваскутери, вдягаючи гідрокостюми, чіпляючись за такі пристрої, які їм дозволяють переміщуватися водою. Власне, можна навіть занурюватися, і в такий спосіб вони очікують, що будуть менш помітними для прикордонних нарядів, для наших груп, аби їх не затримали. Але, знову ж таки, щоденно ми продовжуємо затримувати на різних ділянках тих осіб, які намагаються незаконно подолати лінію державного кордону. Однак зазначу, що зараз кількість таких охочих зменшилася. Якщо, зокрема, порівнювати, до прикладу, з серпнем місяцем, коли був такий пік протягом цього року затримань порушників державного кордону, і їх, їхня кількість в вересні, в жовтні продовжує зменшуватися. Ну, на це, звісно, впливають і погодні умови, які все ж таки стримують людей від таких незаконних мандрівок.
Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру, за ваші відповіді. Андрій ДЕМЧЕНКО – це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.